Рано чи пізно, але в ваших стосунках неодмінно наступить такий момент, коли ви розчаруєтесь вашому партнерові або партнерці. Як же так, скажете ви? Невже справжнього кохання не існує? Невже це все вигадки? Справжнє глибоке кохання існує, але приходить воно лише після того, як ви переживете розчарування. Справа в тому, що поки ви закохані, ви дивитесь на свого партнера або партнерку через рожеві окуляри, і ви любите образ, який ви собі створили, а не справжню людину. А справжню людину ви поки що не бачили. І саме етап розчарування дає нам можливість побачити людину такою, якою вона є, що в неї є певні недоліки, певні нюанси, якісь слабкі сторони. І поки ви не побачите всю людину об'ємно, так скажімо, в форматі 3D, ви не зможете покохати її по-справжньому. Етап розчарування – це дуже непростий період в житті пари, і на цьому етапі дуже багато стосунків просто розпадаються. Люди розходяться, вважаючи, що вони зустріли не того або не ту. І от наступного разу це точно будуть ті самі стосунки, це буде той самий або та сама, і це буде справжнє кохання. Насправді ж, кохання ще не починалося. Вам треба буде пройти через цей етап розчарування, щоб розгледіти в людині її справжню і прийняти її справжню. Тут, звісно, буде і роздратування, і невдоволення вашим партнером, будуть часті сварки, будуть затримання на роботі, буде відчуття самотності. Це криза стосунків. Але якщо ви її подолаєте, то ви зможете вийти на новий рівень ваших відносин. І до вас потім прийде справжнє кохання. Якщо ви зараз якраз і переживаєте такий період розчарування і не знаєте, як з цим справитися, запрошую вас на сімейну консультацію.